Грузія – це не лише гори, море й сонце. Це країна, де мистецтво оживає на вулицях, а стиль – у магазинах. Тут можна не тільки милуватися величними скульптурами, а й знайти справжні скарби від грузинських дизайнерів. Ходімо, я проведу вас цим світом моди і натхнення. Почну я, як не парадоксально, не з грузинського бренду, а з італійського Replay. Якщо бачите цей бренд де завгодно, знайте, на вас чекає якісний кежуал та фірмовий денім, який чудово виглядає як на чоловіках, так і на жінках. А також дуже багато стильного спортивного взуття. І в Батумі є їх фірмовий магазин, адреса ось така. Парадокс продовжується. Грузинський шопінг, а бренд турецький. Але цей магазин у Батумі – справжній рай для тих, хто збирається на вечірку, весілля чи романтичне побачення. Тут усе блищить, мерехтить і кричить «Одягни мене на свято». Вечірні сукні, коктейльні жакети, яскраві аксесуари, речі ручної роботи і навіть круїзні колекції для легкого курортного вайбу. Якщо у вас запланований вихід у світ, цей магазин збере вас швидше, аніж ви встигнете замовити келих просеко. Переходимо до грузинських дизайнерів. У Батумі я натрапила на це невеличке нана-ательє, яке є й у Тбілісі. Тут тільки італійські матеріали – шовк, віскоза, шерсть. Дорогі, але унікальні речі по одній в наявності, наприклад, як цей нетривіальний брючний костюм у холодному шоколадному відтінку. Справжня знахідка. А це вже інший грузинський бренд, який знаходиться в торговому центрі. Називається він Автанділ.
Ось такий жакет з моделюючою талією та а, зав'язками. Такі ми робили в ательє Феліче, коли воно в мене було дуже схожий дизайн. І ось така спідниця в стилі Керрі Бредшоу. Пам'ятаєте, в неї була теж така воланиста, яка додає грайливості образу, якщо поєднати ці дві речі разом. Це грузинські дизайнери, Автанділ називається бренд. Можете завітати в Батумі, в Гранд Молі є цей бренд. Також дуже красивий є жакет ось такого плану. Він на мене малуватий, ледь застібається, тому покажу вам його ось так, це еска. Але він дуже і дуже цікавий. Чому я наголошую на тому, щоб ви, подорожуючи, завжди е, Звертала увагу на локальні бренди, тому що саме за допомогою них можна розбавити свій гардероб цікавими, а, деталями і цінними знахідками, які буде дуже важко знайти або навіть пошити десь спеціально, тому що це все ж таки дизайнерські речі. Також можна доповнити цю ж спідницю ось таким топом, який можна по-різному носити, можна зав'язати ось так, можна ці дві частини топу просто випустити, і вони будуть ось такими вільними лініями спускатися по силуету. Класний магазин, тому що можна поєднувати всі речі одну з одною.
У серці кожної колекції цього бренду дух і талант Автанділа Цквітінідзе, видатного грузинського модельєра з Тбілісі. Його роботи відображають глибокі корені грузинської культури, поєднуючи їх з сучасними модними тенденціями.
Просто подивіться на цей жакет від костюма. Мінус п'ятдесят на нього зараз тисяча сто ларі. Коштує ось брюки ще. Це дуже красивий костюм. Подивіться на цю строчку. Матеріал дуже цупкий, колір не передає камера, на жаль. Дуже красивий такий приглушений а, колір.
Тепер ми переходимо до магазинів у Тбілісі. Цей мультибрендовий магазин орієнтовно знаходиться біля Сухого мосту, тобто біля вінтажного ринку, про який я розкажу вам трохи згодом. Тут дуже багато цікавих дизайнів, та що я буду говорити, дивіться самі.
Це на цей тренч, ну реально дуже красивий. Теплий такий беж. Дуже крута якість. Коштує мінус п'ятдесят від дев'ятсот тридцяти ларі. Помножте на п'ятнадцять. Подивіться, яка сукня з якою спиною. Ну, прям дуже гарний одяг. Дуже раджу вам тут побувати. Точно знайдете для себе щось цікаве. Подивіться на ці деталі. Який красивий тренч. Як він оздоблений такою темно-синьою окантовкою. На контрасті з бежевим це дуже красиво виглядає в цьому шоурумі. І дуже красивий асортимент взуття, аксесуарів, одягу зі шкіри.
Подивіться на ці прикраси. Нетривіальні. Все, як ми любимо. Достатньо кольорів, є і база, є і в темному кольорі, і шкіри багато. Я прямо дуже раджу саме ось цей шоурум грузинського дизайнера. Ну, наприклад, ось такі денімні речі цікаві, дизайнерські. Дуже красивий колір деніму. Ось такі деталі теж є в цьому мультибрендовому шоурумі. І просто подивіться на цей неймовірний жакет. Ось з такою спиною. Звісно, ідеально його вдягати на голе тіло. От, і ось така мінімалістична структурна сумка, яка може доповнити цю річ. Ну, звісно, стилізувати можна насправді таку річ багато з чим. Виглядати буде це на мільйон.
А це цілий світ для тих, хто любить унікальні речі. Вінтажний ринок біля Сухого моста в Тбілісі. Тут море посуду, картин, підсвічників, предметів інтер'єру і навіть старовинної зброї. Але я, як іміджмейкер, особливо раджу завітати сюди за прикрасами.
Если хотите, я уберу и до завтра смотрите.
Це не китайський мас-маркет, який виглядає наче пластик. Тут справжні автентичні речі, ручна робота, старовинні вироби, єдині в своєму екземплярі часто. Такі прикраси доповнять ваш стиль, відобразять вашу індивідуальність і стануть акцентом образу. Навіть якщо ви просто шукаєте натхнення, пройдіться цим ринком і точно знайдете щось особливе для себе або для своїх близьких.
Всім, хто любить вінтаж, хто ним цікавиться, хто цінить такі речі, я прям закликаю вас побувати тут, в Тбілісі. А адресу напишу.
А тепер ми відвідаємо з вами справжні історичні модні архіви. Зараз покажу вам, що тут є цікавого. Я натрапила, причому абсолютно випадково, на місце, яке справжнє золото для любителів стилю та історії моди. Це магазин архівних речей від кутюрних шедеврів до знакових аксесуарів і взуття. Тут можна знайти Шанель, Крістіан Лакруа, Фенді, Жан-Поль Готьє та ще багато легендарних імен. А це взагалі справжня крута знахідка в архетипі шукач-дослідник. Подивіться на ціну, ціна цього костюма чотири тисячі п'ятсот євро. А, а була початкова ціна чотирнадцять тисяч.
Ось ще Шанель. І Діор. Теж Діор, дивіться. Таке цікаве поєднання фактур. О, яка красива річ. Дивіться. тисяча сто євро.
Дивіться на ці вінтажні прикраси, архівні колекції різних брендів. От Шанель, наприклад, брош. Ось така.
Only one, and we have that.
Угу. Така ексклюзивна річ, вона одна в наявності і коштує вона чотириста євро. Тобто вона давно вже не випускається, це а, архівна річ, тому дешево вона коштувати не може. Але ви в ній будете одна така, я думаю. Ну, мало в кого зустрічатимуться саме такі прикраси, тому вони коштують, як зараз, а, нові. А, нова біжутерія від Шанель. В таку ж ціну. Ось така сумка від Christian Lacroix коштує тисячу двісті тридцять євро. Це теж архівна, да? Архівна колекція. Угу. Джанні Версаче ось такий жакет є. Жан-Поль Готьє тут представлено багато його речей.
От ось ця сумочка від Крістіан Лакра коштує сімсот п'ятдесят євро. Натуральна замша. Це нереальний велюровий жакет від Жан-Поля Готьє. В наявності тут. О, дівчат, дуже красива річ. Камера світло просто тут не дуже добре не передає. Але це дуже розкішна річ. Дуже класно сидить. Тут, на жаль, немає брюк у них, немає з чим ще поміряти, тому показую ось так. Ось цей жакет. Він дуже красивий, ціна його дев'ятсот п'ятдесят євро. Жан-Поль Готьє. Просто не можу вам не показати цей красивенний костюм від Олександра Маккуїна.
Я закохалася в цей костюм від Олександра Маккуїна. Це той випадок, коли дизайн працює на вас, а не навпаки.
Просто подивіться на цей неймовірний кардиган від Олександра Маккуїна. Теж архівна колекція. Чимось такі круті вінтажні магазини, тим, що ви, якщо вже щось знайшли для себе, то воно буде, по-перше, в єдиному екземплярі, так? І ну, це те, завдяки чому можна вирізнитися, виділитися і розбавити свій гардероб дійсно цінними, красивими речами, які можна адаптувати в різні контексти життя. Це така грайлива, але водночас елегантна річ. Можна носити з брюками, з джинсами, зі спідницями, поверх суконь, навіть з легінсами. Уявіть, такі білі легінси, мунботи, і у вас шикарний, розкішний, я б сказала, гірськолижний лук в стилі Old Money.